Привіт, мої дорогі! Сьогодні ділюсь перевіреним улюбленим рецептом моєї родини. Це класичний Наполеон. Раніше ми його пекли, готували на всі свята, але зараз, на жаль, дуже-дуже рідко. Виходить не жирний, не забитий борошном, соковитий, справжній Наполеон. Нам знадобиться для тіста масло 300 г, 2 яйця, холодна вода 150 мл, оцет 6%, виноградний і щіпка солі. У воду додаємо 1 столову ложку виноградного оцту. Тісто вийде розсипчате, але не буде занадто ламким. І плюс оцет забере смак і аромат яєць. Оцет можна замінити на 2 столові ложки лимонного соку. Сіль, яйця і воду з оцетом збиваємо до піни. Далі нарізаємо охолоджене масло на кубики або можна натерти. Масло має бути добре-добре охолодженим. Я, чесно кажучи, завжди відчуваю велику відповідальність за свої рецепти, тому намагаюсь максимально детально все показати і розповісти. Борошно, як завжди, просіваємо, у нас 600 грамів і ще 50 я додам в кінці. Починаємо замішувати. Додаємо нашу суміш, це яйця з оцетом, і збираємо масу в однорідне тісто. Воно буде липнути до рук. Можна одягнути рукавички, але борошна більше не додавайте.
Вимішуємо і дивіться, будь ласка, яке має вийти тісто. Залишкові 50 грамів борошна і тут вже фінал. Можна сказати, що тісто готове. Далі ми його ділимо на рівні частини. Їх має бути десь 8 або 12. Це залежить від того, якого розміру ви будете розкатувати коржі. Я роблю стандартні круглі діаметром 25 см. Тісто потрібно якби підбивати руками, закриваючи шов зрізу. Ми його якби прикручуємо, підкручуємо до зрізу. Потім накриваємо наше тісто плівкою і на півгодини в морозилку або в холодильник на 2-3 години. Далі готуємо заварний крем. Обирайте, будь ласка, посудину, кастрюлю з товстими бортами та дном. Оскільки зараз яйця досить дорогі, можна замінити цей крем на згущене молоко, але це вже буде зовсім інший торт, звичайно.
Нам знадобиться 1 літр молока і 8 жовтків. Я тут використовую 1,5 літра молока і 12 жовтків. Мені потрібен крем ще для еклерів. Ви берете 1 літр і 8 жовтків. Білки заморожуємо, я потім покажу класний рецепт із використанням білків. Ну а поки що молоко доводимо до кипіння. Бульбашки, але не так, щоб аж піна йшла. Відділяю жовточки. До наших жовтків додаємо 400 грамів цукру. У мене 600, нагадую, мені потрібно більш крему. Далі збиваємо і просіюємо 100 грамів борошна. Все це доводимо до однорідної маси, як в мене на відео. Молоко почало закипати, з'явилися бульбашки. Беремо 1-2 ополонника гарячого молока і додаємо до маси з жовтками. Перемішуємо, а потім отриману масу вливаємо в кастрюлю з молоком. І з того моменту постійно помішуємо, помішуємо і помішуємо. А коли почне закипати, ставимо на найменший вогонь і продовжуємо помішувати до загустіння нашого крему. Коли крем стане більш жовтим і густим, а ви дивіться, яка густота крему вам більше подобається, щоб торт був вологим, не робіть його занадто густим. Я люблю торт середньої соковитості, у мене крем саме такий, як сметана. Потім у холодильнику він стане густішим, це потрібно враховувати.
Мій крем готовий. Знімаємо його з вогню і продовжуємо помішувати ще кілька хвилин. Далі накриваємо кришкою. І переходимо знову до нашого тіста. Духовка вже на 180 градусів. Тісто дістаю з морозилки, розкатую, вирізаю корж за допомогою ножа і тарілки. Край тіста теж випікаю, це буде посипка для торта. Віделкою роблю багато отворів у коржі і ставлю в духовку приблизно на 7-8 хвилин. Духовка верх і низ 180 градусів. Чим більше дірочок у коржі ви зробите, тим соковитішим буде ваш торт. Вже готовий корж дістаю, охолоджую, аромат на весь дім. Дуже швидко вони пекуться. Ну і вже в кінці ви далі побачите, я подрібнюю крихту, формую торт, посипаю крихтою з усіх боків торта, даю торту годину постояти, відпочити і ставлю в холодильник мінімум на 6 годин. Смачного, ставте вподобайки, лайки і підписуйтесь, бережіть себе.